Всім привіт! Відео про заміну клавіатур в сучасних ноутбуках. Іноді виникає дискусія з клієнтом, чого заміна клавіатури коштує так дорого. Це ж лише клавіатура. Отже, сама клавіатура коштує на сучасних ноутбуках, якщо там немає підсвітки, доволі дешево, від трьохсот до семисот гривень приблизно. Якщо підсвітка є, звичайна або R G B, то вартість клавіатури буде значно більша, там може і дві тисячі, і три тисячі гривень коштувати, і там все зрозуміло і так. Але розглянемо варіант з найдешевшою клавіатурою. Її заміна все одно буде коштувати від тисячі п'ятисот гривень і вище. І зараз спробую пояснити, чому так. Ось як робили раніше. На прикладі старенького ноута покажу. Це Asus K п'ятдесят п'ять. Не пам'ятаю вже точно, але здається, що саме він. І клавіатура в нього вже вмонтована в так званий топ-кейс, як у майже всіх сучасних ноутбуках. Але її кріплення зроблено таким чином, що металева пластина, яка її тримає, прикручена гвинтами. І для її заміни достатньо викрутити гвинти та зняти пластину, і ви отримаєте доступ до клавіатури. Ставите нову, закручуєте і все. Це доволі легко зробити. Зараз виробники змінили спосіб кріплення, напевно, для зменшення собівартості. Тепер металеву пластину тримають пластикові заклепки, тобто конструкція щось на кшталт одноразовою і не розрахована на заміну лише клавіатури. А після заміни ще й втрачається трохи міцності, бо зробити точно як на заводі неможливо. Покажу трохи детальніше. Ось типовий сучасний ноутбук, який має типову компоновку. Знімається кришка, і ви маєте доступ до всіх внутрішніх компонентів. А доступ до клавіатури ховається за металевою пластиною, яка тепер виконує функцію скелету ноутбука. І щоб її дістатись, тепер треба зняти всі компоненти – батарею, плату, геть все, іноді навіть від'єднати частину з екраном. І лише потім ви отримаєте доступ до тих самих клепок, які утримують пластину. Тобто тепер додаткової роботи дуже багато, а демонтувати безліч пластикових клепок доволі кропітка робота, адже їх потім треба відновити. Хочеться зазначити, що найкращий варіант відновлення – це використання або спеціального пластику, або того пластику, який ви зрізали, а робити з содою з клеєм – поганий варіант. Ось якраз є ноутбук в процесі заміни. І ось та сама пластина, яка тримає і клавіатуру, і внутрішні компоненти ноутбука. А її тримають пластикові заклепки, про які я казав раніше. І лише після її демонтажа ви маєте змогу встановити нову клавіатуру. А іноді буває, що треба додатково відновлювати кріплення завіс, поки є доступ та можливість. Адже якщо це зараз не зробити або зробити погано, з часом воно розвалиться зовсім. Таким чином, навіть клавіатура, яка коштує відносно недорого, за рахунок роботи, за рахунок того, що треба зробити набагато більше дій, ніж раніше, коштує відповідно також дорого. А альтернативи цій роботі по суті немає. Часто немає варіанту просто замінити топ-кейс. Це коли у вас вже корпус плюс клавіатура з заводу. По-перше, якщо є нові, то там ціна космос. По-друге, зазвичай нових їх немає в продажу, але є використані варіанти в різних станах, і технічно, і косметично. І якщо ви навіть захочете придбати таку деталь, зняту з донора, то можливо вас не буде влаштовувати косметичний стан, колір тощо, навіть якщо технічно все буде працювати.
І виходить, що золота середина в цій справі – замінити саме клавіатуру, сплативши за роботу, якої зазвичай не видно. Сподіваюсь, тепер зрозуміло, чому така заміна коштує тих грошей, яких, здається, не має коштувати. Все через витрати часу, складності та додаткову роботу, якої раніше не було.